В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, розквітає квіточка, бо настало літечко. Щороку у перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. У цього свята навіть є прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання. Навколо знака землі розміщені фігурки – синя, червона, біла, чорна та жовта. Ці людські фігурки є символи того, що ми всі різні. Одні із світлою шкірою, а інші із темною. Одні високі, а інші низенькі. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах. Але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими одне на одного, ми можемо навіть жити у різних країнах, але нам всім світить одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися разом, ходити в садочок, школу, зустрічатися на дитячих майданчиках. Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів, і не просто різних, а особливих. Зі святом вас, наші любі дошкільнятка!